Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас святом Вознесіння Господня. Вознесіння Господнє – це частина нашого спасіння, яке Господь звершив. І тому ми повинні усвідомити, в чому суть, в чому тайна сьогоднішнього свята і чому це є частина того спасіння, яке Господь звершив. Господь вознісся на небо. Як Бог Він продовжував перебувати на небі, продовжував сидіти одесную Бога Отця. А вознесіння на небо – це Господь людську природу вже возносить на небеса. Для того, щоб ту славу, як Він мав, як Бог, щоб ця слава осіяла і людську природу. Що означає, щоб слава осіяла людську природу? Це означає, що ті божественні властивості, що Господь має по своїй природі, по благодаті Божій, оці божественні властивості, вони перейшли і на людську природу во Христі. Але я сказав, що це є частина нашого спасіння. Чому? Ну що те, що відбулося з Христом, то це і для нас дорога спасіння. Раз во Христі людська природа обожена, прославлена, наділена славою Божества, силою Божою. Це означає, що во Христі ми теж можемо отримати того Духа Святого. І Духом Святим, і ми можемо бути освячені, обожені і наділені Божими дарами. Тому то сьогоднішнє свято ми святкуємо і прийшли для того, щоб отримати ті духовні дарування. Про Вознесіння Господнє іще предсказували пророки, і цар Давид говорив <clears throat> в 109-му псалмі: «Сказал Господь Господу моему, сиди одесную меня, доколе положу врагов твоих подножие ног твоих». От, сиди одесную Отца. Оце от предсказання. Чи розуміли, можливо, пророк і Давид в якійсь мірі і прозрівав ту тайну майбутнього от сходження на небо з людською природою, з людським тілом, з людською душею Христа. А для інших це була загадка. А далі Господь і ще під час проповіді, незадовго до свого страждання, ці останні бесіди, які він приводив з учнями, то він говорить, що я маю піти на небо, <clears throat> я маю взійти до Отця мого. І це краще для вас, тому що якщо я не піду, то утішитель не прийде. А якщо я піду до Отця Небесного, тобто вознесуся, то тоді пошлю вам утішителя, тобто Духа Святого. Значить, Дух Святий, який зійшов на апостолів, зійшов на церкву і породив церкву, зійшов на нас в святому хрещенні. Це той дар, який Господь ніспослав завдяки тому, що Він вознісся на небо. Тому то Він учням каже, що краще для вас, щоб я пішов. Знову, в той момент, чи усвідомили учні, наверно, ще не до кінця. Вони чули, але десь не до кінця усвідомлювали ту тайну. І от Господь пострадав на хресті. І ми повинні розуміти, що таке хресна жертва. А хресною жертвою Господь заглажує гріх Адама і Єви. І заглажує наші гріхи. Але наслідок гріхопадіння Адама і Єви, який наслідок? Це Дух Святий відійшов. Людина відділилась від Бога і стала смертною. А раз Господь загладив цей гріх, то смерть, яка є наслідок гріхопадіння Адама і Єва, вона теж вже уходить. Тому Господь воскресає в людській природі. Тому що гріх Адама і Єва заглажений і гріх всього людства. Дух Святий повертається, і силою Божества Господь воскресає. Господь воскресає, і перший, хто її бачить, це Марія Магдаліна, яка шукала його, де Христос. І побачила людину, подумала, що це садовник, і каже, чи не бачив ти Христа, де його положили? А він каже, Марія, і вона почула той знайомий голос, каже, Равуні, вчителю. І припала до нього, до його ніг, він каже, не торкайся до мене. А далі що він каже? Тому що я ще не зійшов до Отця мого, так? Не вознісся на небо. І це не то, що просто дійсно нельзя було торкатися, це просто інший зміст. А коли я вознесуся на небо, тоді торкайтеся. Тоді ту славу, яку я маю на небі, я буду вас наділяти через те, що будете доторкатись до мене. А коли ми до Христа доторкаємося? А в святому причасті. Тому що ми причащаємося Воскреслого Христа, який сидить одесную Бога Отця, і нас причастя возносить туди на небо. Тому то, коли євхаристичний канон починається на літургії, це от серединка, сама важлива, то священник каже, горе имеем сердца. Тобто горе, до неба, до неба вознесемося серце до того Господа, який во слави. Що той Дух Святий, який Він посилає там з небес, Він і хліб зробив його тілом, Тілом, яке зараз воскресле і во славі Божества, щоб це тіло нас освятило, щоб ми душею вознеслися до Нього. Тому тоді ви торкайтеся. Чому я кажу, що просто суть не в забороні, що не можна торкатися, тому що ви знаєте, що Господь явився учням і Фомі, він каже, ну візьми твою руку, вложи мої рани. Тобто, осязай, це є тіло моє, але разом з тим інше, тому що вже безсмертне, воскресне як безсмертне. Ну що Лазар воскрес, про нього теж можна сказати, що Лазар воскрес, але Лазар тільки ожив, він продовжив бути таким же самим, як був до своєї смерті. З таким же самим тілом смертним, тому то він уїхав на Кіпр, тому що євреї хотіли його вбити. І там він постарів, 25 років був єпіскопом, від старості помер. Він тільки ожив, продовжуючи бути такою ж самою людиною. А Воскресіння Христове, Христос воскрес, Воскресіння Христове, це повторюю, це преображення людської природи, що вона стала безсмертною. А коли вознеслась на небо ця божественна природа, то вона обожилась силою божества, наділилася божественними властивостями. І тому то Господь отак Марію зупинив. А сьогоднішнє Євангеліє, яке ми чули, то для того, щоб учні переконали, що це є я, не дух, а це є моє тіло, воскресле на моє тіло, яке я перебував тут на землі, яке було положено в гроб, яке воскресло і стало безсмертне. Но це моє тіло, тому дайте мені рибу, дайте мені мед, я буду вкушати. Щоб учні зрозуміли, що Господь воскрес і смерть переможена, і ми в ньому можемо отримати безсмертну природу вже, стати безсмертним. В цьому суть спасіння. Тому то, коли Господь їм відкрив про своє воскресіння, то далі Він що каже? <clears throat> Відкрив їм розуміння Святого Письма, що так належало пострадати Христу, бути розіп'ятим, в третій день воскреснути. І вам належить проповідати всім народам. Всім народам проповідувати. Проповідувати що? Христове Воскресіння. І що в ньому ми маємо примирення з Богом, тому що гріх Адама і Єви і особистий гріх заглажується Христом Господнім. В ньому маємо Воскресіння і в ньому маємо єднання з Богом, коли ми робимося дітьми Божими і єдині з Богом по благодаті, отримуємо духовні дарування. І Господь каже, ви будете не тільки проповідниками, а свідками перед іншими народами. Свідками – це як свідки мого страждання, Воскресіння, це будете розповідати.
І далі Господь Євангеліє каже, а зараз прибудьте в Єрусалимі до тих пір, поки ви не одінете силою звише, тобто до тих пір, поки я не пошлю Духа Святого, яким ви будете наділені і самі будете освячені. І зрозумієте, в чому спасіння во Христі, це є то обоження, повернення єднання з Богом, коли Дух Святий буде в нас, і значить ми будемо розуміти і тайни Божі, будемо пророкувати. Як Господь говорить, що будете коли проповідувати, то якщо і смертне щось вип'єте, вам не зашкодить. Це завдяки Духу Святому. І на хворих будете руки ложити, і вони будуть зцілюватись. Оце ці духовні дарування, де людина не від себе це буде звершувати, а Духом Святим, будучи наділеним завдяки Вознесінню Господньому. Ну що, Дух Святий зійшов, як він сказав, завдяки тому, що я вознесусь на небо. Оцею Божою силою ви і будете проповідниками, і свідками того, що ви бачите, до апостолів звертається. Що я вас вчив, ви були свідки мого страждання і свідками мого Воскресіння. Це розповідає Євангеліст Лука, розповідає і <clears throat> Євангеліст Марк, це ми вчора на вечірньому богослужінні, на утренній чули це Євангеліє, де Господь дав обітницю, що ваша проповідь буде супроводжуватися і чудесами. І учні дивилися, Господь возноситься на небо. А далі євангеліст Лука в діяннях, яке ви сьогодні чули, доповнює, що коли учні дивилися, Господь возноситься на небо, їм явилися ангели і кажуть, ну що ви дивитесь на небо? Як Господь вознісся на небо, так Він і зійде з неба вдруге. Але перший раз Він прийшов для того, щоб нас спасти. От про те спасіння і роз'ясню вам сьогодні. А вдруг Він прийде, щоб судити. Тому що Господь свою жертвою примирив людей, але люди повинні прийняти цю жертву. Господь вознісся на небо, обожив, освятив людську природу. І ми дар Духа Святого отримаємо в хрещенні. Але звершити то служіння, прийняти цього Духа і освятити свою душу, це ми з вами повинні. Послужити Богу, щоб як добрі раби Божі, які примножили таланти, війти во славу Божества, то це ми повинні зробити це, примножити духовні дарування. І тому то і апостоли в своїх посланнях теж от повчали перших християн, і в тому числі і нас. От апостол Павел Колосянам Итак, если воскресли со Христом, то ищите горнего, где Христос сидит одесную Бога. О горнем помышляйте, а не о земном. То це не тільки ми повинні про це горнє думати, коли сказав на літургії «Горе имеем сердца», то це вознесіться горе до Бога туди на небо. А це означає, що ми повинні жити, йдучи до спасіння і звершуючи спасіння, тому що це основна ціль життя людини на землі. Вірою освятитися, для того, щоб вірою оправдатися, для того, щоб там бути во славі з Христом. Для цього Господь страдав, щоб нас возвести на небо. Але Бог є любов, а значить в ньому нема насилля, значить насильно Він нас не буде тягнути на небо. Це ми повинні прийняти ту любов, той дар Божий, відгукнутися і послужити Богу. Значить, ми повинні думати про то горнє, як служити Богу, щоб бути причасними тій славі. Тим духовним даруванням, які Господь обіцяв тут учням, не тільки апостолам, але й нам з вами. Ми сьогодні з вами апостоли. Ми свідки Воскресіння Христова, віруючі ми віримо в Христа, ми осязали Його. Очима віри ми бачили, осязали Його, тому що наша душа відгукувалася на Євангелія, на службу. Ми відчували Христа, значить ми доторкалися. Тепер для інших ми повинні бути свідками. Але бути свідком – це жити так, як Він заповідав. А як Він заповідав? Ну, читаю далі, що нам, щоб не від себе говорити, <laughs> а щоб почути, що апостол Павел нам сказав. І так, що значить про мирське не думати? І бути причасним тої слави Божества. Итак, умертвите земные члены ваши, блуд, нечистоту, страсть, злую похоть и любостяжание, которые есть идолослужение, за которые гнев Божий грядет на сынов противления. А теперь вы отложите все, гнев, ярость, злобу, злоречие, сквернословие уст ваших. Не говорите лжи друг другу, совлекшись ветхого человека с делами его, облекшись в нового. Тому то все то, що є ветха людина, ота люба недосконалість, гріх, пристрасність і пристрасність до земного, тому що можна осуєтитися і остатись безплідним духовно. Тому то все оце гріховне і пристрасне земне повинні відложити для того, щоб дійсно жити духовно. Господь все для нас готове, нам треба прийняти. Але щоб прийняти, треба відкритися. Тому то Господь каже: «Се стою і стучу. Хто отворит дверь, з тим буду вечеряти». Тобто ми повинні відкритися Богу, прийняти і йти вслід за Христом. Тому то я бажаю, що Господь, який вознісся во славі, щоб ті духовні дарування, які освятили Його людську природу, чи в ньому людську природу, щоб вона була і вашим, і нашим достоянням, щоб дійсно ми ці духовні дари отримали вірою і подвигом віри. З праздником вас!